Я Багінський Віталій, я родом з Понінки. На даний момент проходжу військову службу в Львівському прикордонному загоні.
Я Багінська Христина. Я родом із села Велика Березна, проживаю поки в Полонному. Я дружина військового, і я цим пишаюсь.
Базай. <laughs> Зустрічалися ми скільки? Десь півроку. Місяць ми зустрічалися, почали жити разом. Ну, десь потім мали ще розписуватися десь березень, місяць березень, але так сталося, що я пішов на службу в армію, і ми розписалися там. А потім мені ще сказали, що буде, пригласили команду 1+1, цим зацікавилися і так далі.
Для кохання немає жодних перепон. І сьогодні замість стін радців прекрасний сосновий ліс. Замість музикантів співають пташки. Ну а всі інші атрибути, ви будете здивовані, але вони, які притаманні звичайному весіллі, сьогодні будуть дотримані. І для того, щоб не тягнути якусь, можливо, театральну паузу, просто, знаєте, як буду як весільний ведучий. І зараз усі глядачі, усі жителі України будуть безпосередніми гостями на весіллі у Христини та Віталія. Тому зустрічайте наших прекрасних молодят Віталія та Христину.
Це ідея була мого командира, ну, командира мого відділення. Він сказав, що для командира загону буде приємно, що ми так влаштуємо по воєнному розпис. Ну, я подзвонив до Христини, ми порадилися, їй сподобалася ця ідея. Ну, так вийшло, що розписалися якраз перед моїм від'їздом на Донецьк.
Шановні побратими, <clears throat> в цей чудовий день ми зібралися з вами, щоб вшанувати наших молодят Христину та Віталія, які розпочинають свою спільну сімейну долю. Тож, дорогі молодята, прошу вас дати обітниці один одному на все подружнє життя. Я, Віталій, беру тебе, Христину, своєю дружиною, своєю вірною подругою та коханням з цієї миті і до кінця життя. В присутності Бога, наших рідних та близьких побратимів я обіцяю бути тобі вірним супутником у недузі та здоров'ї, в хороші та погані часи, горі і радості. Я обіцяю кохати тебе, підтримувати в усьому, поважати тебе, радіти та сумувати разом з тобою, поки ми будемо живі.
Клянусь.
Я, Христина, беру тебе, Віталій, своїм чоловіком, своїм вірним другом та коханням з цієї миті і до кінця життя. В присутності Бога, наших рідних та близьких побратимів, я обіцяю бути тобі вірним супутником у недузі та здоров'ї, в хороші та погані часи, горі і радості. Я обіцяю кохати тебе, підтримувати в усьому, поважати тебе, радіти та сумувати разом з тобою, поки ми будемо живі.
Клянусь.
Познайомились ми на роботі.
Я прийшла тоді на зміну, а Віталік сидів коло піцейоли. Я думала, що це хлопці когось взагалі покликали зі свого рівного, там, щоб майстер-клас проводили, стажирували. Я бігала за ним спочатку. А потім приїхав до нас, прийшов робити кур'єром один хлопець. І я з ним щось здружилась дуже сильно, і Віталік почав рівнувати до цього.
<laughs>
І потім, да.
Якось так само собою вийшло. Ну, коли я сказав Христині, що хочу, <laughs> що маю бажання йти в військкомат, теж хотіла зі мною спочатку. Ну, я думав, що вона жартує. Я в ітогі пішов, але я їй не сказав, пішов сам. Та мені сказали, що є відправка в цей самий день, через 1,5 години. То я кажу, що ні, що я не встигну, мені треба з родичем попрощатися і так далі. І що є на наступний день, там, кажу, добре. Ну, вони кажуть, добре, чекайте дзвінка, десь тиждень до мене дзвонили, дзвонили, переносили це все.
Я плакати.
Потім я поїхав. І вже як були в Донецьку, вона мені не раз як дзвонив, вона мені казала, що теж піду, я теж хочу туди, хочу до тебе. Ну, і пішла в воєнкомат, записалася. Ну, так як чоловік на війні, то без мого дозволу її ніхто нікуди не пустить. Ніхто її не візьме. <laughs> Що таке? <laughs> Боже, боже. Началось. <laughs> Як перший день. <laughs>
І все. У мене ж так само багато родичів, що типа, теж там якось хотілося.
Вот іменно.
Я навіть не об'ясню чого, просто хотілося і все. І дядько так само пішов добровільно, потім мої сестри і чоловіка, двоє братів також там. Кум теж там.
В Канаді брат теж військовий, двоюродний. Наша країна, хто, як не ми, хто її буде ще захищати? У нас дуже багато таких молодих, що самі пішли. Когось, хто там контракти попідписував, то, ну, їм прийшлося йти. А багато зі мною хлопців, які самі пішли добровольцями, самі рвалися туди наперед.
Пропозиція вийти за нього була ще до війни, це було 14 лютого. Я заходжу в комнату. Він стоїть з букетом. В комнаті дуже багато свічок. І він стоїть на коліно і каже до мене: їж піцу. Я яку піцу? Кажу, я не хочу, вона мені не подобається. Типу, я такої не їм. Кажу, та хоч відкрий. Там стоїть, як я відкриваю, та посередині цієї піци стоїть якась коробочка.
<laughs>
Я відкриваю коробочку, починаю плакати. Півчаса плачу. <laughs> Він каже такий, то ти мені скажеш відповідь, да чи ні, ти вийдеш за мене чи ні? Каже. Потім далі продовжай плакати.
Ну, я сказала да, і далі продовжила плакати.
На військовій службі я знаходився вже десь 7 місяців. Буває так, в один прекрасний момент щось зайде мені, так, треба щось приятне зробити. Я <laughs> вилажу на дерево, чи там, коли є зв'язок, чи ловлю зв'язок, дзвоню там, чи пишу, у нас там Starlink є. <clears throat> Пишу в полони Квітковий, кажу, там, мені там треба букет, там 50, там роз, 60, скільки там. Вони мені роблять букет, так, кажу, тут десь якихось цукерок давай. Предлагають якусь записку, кажу, да, давайте ще записку туди. І все, і вони доставляють куди треба. От якось не це все спонтанно так виходить. Тобто я зарані цього не планую. Захотів, позвонив, зробив. Другий раз приїжджаю додому. Перший раз мене відпустили, коли ми розписалися тоді. А це вже другий раз офіційна відпустка після цього, після ротації. Ну, ми взагалі хотіли розписатися, ну, приїхати в відпуск і розписатися вдома. Але командир мені предложив таку ідею, я порадився. І прийняв рішення, що можна так зробити, буде набагато краще, ніж просто вдома розписатися.
Я їхала і переживала, і ці повітряні тривоги завжди. Я тоді стояла під роботою і пила каву, ждала, поки відкриють. І Віталік, подзвонив, сказав, що можна так, то так. Кажу, окей. Це все було за тиждень. <laughs> За тиждень.
Не, на той момент, ну як, більш-менш безпечно було. Там вже російські війська звідти відійшли вже, мабуть, як місяць. Ну, але все одно загроза там, що ракетного удару ще, ну, оставалася така, що могло прилетіти щось. Ну, а як такої сильно, так як військових наших там багато, то сильно такої загрози не було.
Нас коли розписували, то казали, аби не повітряна тривога, аби не повітряна тривога.
Та й всяких бункерів і так далі ми там наробили, то якщо що, в случае що, було де сховатися.
Чесно, я дуже переживала. <laughs> Дуже. Я йшла, до мене ще всі казали, вдягай туфлі, туфлі під плаття. Я кажу, ні, я буду в кросовках. До мене всі туфлі, туфлі, я вділа так кросовки і йшла. Вони коли знімали, я дуже боялася, щоб не перечепитися і не впасти. Ми приїхали, були на заправку заправити машину, і чоловік, що там на заправці працює, то він такий до Віталіка каже, як тобі на рідній землі, добре? Віталій каже, да, а я до нього, ти його знаєш? Віталій каже, ні. <laughs> Я кажу, а чого він так питається? Він каже, походу бачив. І до мене дзвонять, пишуть, ми тебе бачили, каже, там наші, там нам той сказав, що там хтось там тебе бачив теж по телевізору. Каже, даже багато хто каже, ми просто сидимо, каже, дивимось 1+1, прямий ефір. Каже, і тут Віталій
ТРК Київ брали інтерв'ю, коли ми вдома були, <laughs> по Вайберу.
Получається, вся Україна була в нас на весіллі.
А коли отак спонтанно щось робиш, ну як, такі більш грандіозніші плани, щось там, ну да, є таке, там, плануємо. Дітей там, якусь <laughs> житло і так далі.
Бейбіки.
А остальне таке більш так спонтанно виходить.
Напевно, саме неожиданне було, коли він приїхав. У мене цілий день все з рук падало. Я якраз людям виносила прибори, і вони теж в мене впали. Сіль з перцем. Я якраз підняла, обертаю голову, і Віталік стоїть. Він мав приїхати десь четвер, п'ятниця, а він приїхав коли?
Вівторок.
Вівторок. А я зараз сказала, в мене не прибрано в хаті.
Ну,
Ти хоч би попередив, я штори постирала.
це що? На таке, ну, я сильно не звертав би уваги, тому що я приїхав з таких умов, що там проблеми з водою були, там так само по селах, у нас були проблеми з водою. Жили практично в ліса, особливо осінь, дощ, почалися дощі лити болото, так далі, то я сильно на це не звертав уваги. Та там привиклися до цього. Тепер все цінуєш це. То те ліжко, на якому приїхав, спиш на ліжку, там туалет, так далі. Є всі умови, а там що? Їсти на кострі готовиш, живеш десь в окопі і так далі. Цілими днями там проводиш.
Я досі не можу звикнути, що він далеко, я тут. Кожен раз, коли він дзвонить, я зразу виходжу, кидаю все на світі. Або кажу, давай я зараз тобі через пару минут перетелефоную і таке інше. Що ти, як ти? В тебе все хорошо, ти поїла, ти тепло вдіта. Буває, як він на зв'язок не виходить, мене все кіпає, де ти, що ти, пишу, <laughs> дзвоню. Абонент.
Ну, я наперед предупреждаю, що в мене може не бути зв'язку і так далі, що я десь там в друге місце переїжджаю.
Не в зоні дійства.
І що коли буде зв'язок, коли зможу зловити, тоді вийду. Ну, от буквально перед від'їздом останні дні спонтанно вирішили повінчатися. 2 дні на підготовку, буквально навіть менше, півтора.
Туди.
На церемонії розпису. Якось так було, що це була моя військова родина, <laughs> з тим, що я там постійно знаходжуся. Ну, а тепер так, як всі по домам будемо це. Будуть рідні по крові.
Рідні.
У мене батько старшого брата забрав з собою і поїхав в Білорусі, як я тільки родився.
Хтось там дивиться, стоїть.
Був у бабушки, ну, татової мами. То це, вона, я як приходив, це приїхав, вона дзвонила до нього по вайберу, з ним говорила, ну, він підтримує Україну, він за нас. Ну, але він не може звідти виїхати, у нього так само там нова сім'я, так далі. Ну, він підтримує нас. Сподіваюся, що <laughs> все скоріше закінчиться, знову десь зустрінемося.
Мене виховувала бабушка з дідушкою. Я тільки народилась, бабушка з дідушкою сказала, все, вона буде жити тут, і все. До мами бувало в гості приїжджала. Вони до нас приїжджали в гості з татом. У мене ще є брат, сестра, але вони вже жили з ним, з мамою і з татом, в Кривому Розі, а я жила тут, на своїй землі.
Мотивація є хороша, то я думаю, що в війні ми переможемо. Заради рідних, щоб було в безпеці, щоб не переживати за них постійно, що...
Крим наш, Крим наш, Крим наш. <laughs>
Бо я бачу, що там роблять з нашими людьми, то щоб не жили в рабстві і так далі, бо <clears throat> там люди на окупованих територіях не дуже хорошо живуть. <laughs> Та як приїжджають, їхні кажуть, удивляються, що в нас в сільських хатах навіть туалети є. Ну, в хаті вдома. Така, як таке має бути, як тільки в квартирах, таке є в городах. То понятно, як вони там живуть. Не хочеться бути під їхнім контролем, жити так, як вони, да, йти далі в Європу, жити як цивілізовані люди.
І взагалі це наша територія. Взагалі-то.
Наша земля.
Я бачу наше майбутнє з дітьми, з рідними, з перемогою.
Так як не в повних сім'ях виросли були, там проблеми так далі, хочеться, щоб була повна сім'я. Батько, мати, діти, ну, так як це, як сказати. <clears throat> Ну, так як в мене були менші сестри, допустим, ну, багато чого не міг там дозволити собі. А мені батьки теж там, що захочу, так само не куплю. Ну, хочеться, щоб дитини було все. Все і своя земля, щоб була.